Добрий ранок. Мені знову дуже приємно вас бачити. Мені приємно, що ви хвилюєтесь за мене. Не хвилюйтесь, у мене все нормально. Також я хотів подякувати вам всім за те, що ви молитесь за нас і за нашу Україну. В коментарях мені гурт написав з проханням, щоб я написав їм пісню. Я не знайшов назву того гурту, перелистав весь телефон, скільки зміг, то вирішив просто-напросто викинути цей вірш. Можливо, вони побачать його, почують. І як автор цього вірша я хотів би дати їм пораду, напевно, що перший куплет, який в цьому вірші, можна ще раз повторити останнім куплетом. А припів, приспів, хай буде. Ми всі повернемося до батьківської хати. Це моє бачення, вони як більш обізнані в цій справі, їм буде видніше і зрозуміліше. Дякую всім вам. Гарного вам дня. Послухайте, будь ласка, вірша. Додому рано перелетіли дикі гуси. А на дворі не закінчилась ще зима. Летять собі так тихо, завжди в русі. До них в домівку теж прийшла війна. Тож повертайтеся назад, летіть де тепло, на своїх крилах перемогу принесіть. Якщо можливо, заберіть від нас це пекло, не вправі вас просити, та простіть. Ми всі повернемось до батьківської хати, звідки початок був, ще були молоді, де перш за все навчилися кохати, ходити босими по цій святій землі. Немов би дикі гуси серед поля, не виживеш у клітці, як птахи, та чимось з ними схожа наша доля. Одна єдина батьківщина на землі.